Всім привіт, ми з України, з Миколаєва. Сьогодні ми отримали ще один вантаж від наших партнерів Іспанія, від компанії Інтелігенте. Це місто Жирона, наші іспанські партнери, які вже неодноразово нам надавали гуманітарну допомогу. І от вона прибула. Велика вдячність, розвантажуємо. Далі буде. Буде звіт, тож не перемикайте, буде цікаво.
2 недели там побыл, думал, повешаюсь от скуки. Пока все вопросы порешал, а потом.
Це прибирання.
Шукаємо осторожно.
Угу. Їжа, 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 гігієна, діти, діти, ліки.